Як діяти, якщо ви побачили людину, яка тоне? Спеціалісти Сумської рятувально-водолазної служби розповіли і показали відпочивальникам, що робити в такій ситуації. Кажуть, важливо діяти швидко, рішуче, але обережно.
Підходить ззаді, бере його руки, під, під одну руку засовує свою руку, за другу тримає, щоб руки в нього були зайняті. Як кажуть, зв'язані, будемо так казати. Морський захват його ще називають. На себе закидає і потихенечку, отак я на спині.
Це один із варіантів, як безпечно для самого рятівника дістати людину із води, говорить Валерій Марков. Головне – не подавати потопаючому руки. Якщо уникнути цього не вдалося, необхідно в будь-який спосіб вивільнитися.
Він мене топить. Що мені робити? Мені треба від нього освобождатися, тому що, що мені, що йому гайка буде. Я кажу відкритим текстом. Освобождатися. Освобождатися, як угодно. Не думати о том, що йому больно буде. Він потім скаже мені дякую. Ноги є. Що угодно, лиш би він руки бросив.
Якщо людина, яку дістали на берег без свідомості, необхідно надати їй першу домедичну допомогу. Насамперед перевірити дихання.
Якщо чуєте хрип, булькання або будь-які інші ненормальні шуми, це означає, що людина не дихає і без свідомості. З цього моменту, не витрачаючи часу, ви повинні якомога швидше надати допомогу.
Слід провести п'ять рятівних вдихів. Якщо людина все ще не подала ознак життя, негайно перейти до серцево-легеневої реанімації.
Про себе ви рахуєте до тридцяти. Після тридцяти натискань ви будете робити два вдихи.
І продовжувати, поки не приїде швидка допомога.
А насправді всі зусилля по порятунку людини будуть залежати тільки від того, чи буде перериватися той, хто рятує, і той, хто поруч, настільки швидко а, зорієнтується і почне п'ять вдихів рятувальних, а після них компресії і вдихи.
Аби уникнути таких ситуацій, важливо дотримуватися правил поведінки на водоймах, говорять рятувальники, адже нерідко пляжний відпочинок закінчується трагічно. Підтвердження цьому статистика. Із початку року у Сумській області на воді загинуло вісімнадцять людей.
Останній випадок зафіксований вчора в Охтирському районі. Загинув юнак дві тисячі третього року народження, а третього липня в селі Нижня Сироватка Сумського району загинула дитина дві тисячі восьмого року народження.
Оскільки у Сумах досі немає офіційно визначених для купання місць, відпочивати рятувальники радять лише на перевірених пляжах і в жодному випадку не лишати без нагляду дітей.
Не запливайте далеко, відмовтесь від будь-якого вживання алкогольних напоїв. Слідкуйте за погодою, тому що зараз дійсно припікає, щоб вам не стало погано, щоб не було сонячного е, удару. І забудьте, будь ласка, про стрибки із мостів на водні об'єкти, тому що ми ж не знаємо, що може бути на, на дні. І плюс війна, шановні, триває. В нас є дуже багато випадків, коли наші піротехніки, піротехніки Де Ес Ен Ес з дна водних об'єктів е, дістають е, вибухонебезпечні предмети.
Дотримуватися цих правил нескладно, зазначають фахівці, але саме вони гарантуватимуть вам безпечний відпочинок. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини С Т С.